Травень багатий на свята і вихідні дні. Яскравою намистиною у низці травневих святкувань виглядає День вишиванки. Це одне з небагатьох свят недержавного та нерелігійного характеру. Вже традиційно у третій четвер травня українці відзначають День вишиванки. Всі охочі у цей день можуть одягнути вишиванки на роботу, онлайн-заняття чи просто прогулянку. Мета свята – нагадати, що вишиванка є своєрідним унікальним кодом українського етносу, зашифрованими оберегами, символами та знаками. А вишиті сорочки, спідниці, сукні сучасним красуням та парубкам пасує так само, як і триста років тому назад їх пращурам. Це п'ятнадцять фактів про українську вишивку. Українське мистецтво вишивання має давнє походження. Його витоки сягають скіфської доби, сьомий-третій вік до нашої ери. Стародавнє походження одягу з вишивкою на території України підтверджують зображення на творах декоративно-ужиткового мистецтва скіфської доби. Золота пектораль з кургану Товста могила, четверте століття до нашої ери. Срібна ваза з кургану Чортомлик, четверте століття до нашої ери. Чаша з кургану Гайманова могила, четверте століття до нашої ери та інші. А в селі Мартинівка на Черкащині біля річки Рось знайдені цікаві художні вироби з металу, датовані шостим століттям нашої ери. Серед них особливої уваги заслуговують фігурки чоловіків, зображених, ймовірно, під час виконання ритуального танцю. Одягнені вони в сорочки, які мають на грудях широку вишивку від коміра до пояса. Як ми знаємо, подібне прикрашання одягу вишивкою було характерним для слов'ян Подніпров'я протягом багатьох наступних поколінь. Однак через недовговічність ниток і тканини найдавніші зразки вишивки не збереглися. В музеях України і приватних колекціях найкраще представлені зразки вишивки дев'ятнадцятого століття. Дослідники вишивки налічують близько двохсот п'ятдесяти старовинних швів на основі двадцяти технік. Серед них особливо поширеними є гладь, колосковий шов, низь, вузлики, шнурочок, кручений шов, вирізування.
виколювання, козлик, плетінка, мережка, вишивка хрестиком. Хрестик в українській вишивці став популярним аж у кінці дев'ятнадцятого століття. Вишивка хрестиком, яку багато хто вважає традиційно українською, прийшла до нас з Європи лише у дев'ятнадцятому столітті. Поширилася вона завдяки рекламному ходу засновника парфюмерно-косметичної компанії «Товаришество Брокар і Ко» Генрі Брокара. Так шматки мила Брокар і Ко загортали в яскраві обгортки, на яких друкували схеми орнаментів для вишивання хрестиком. Брокарівське мило було дешевим, а схеми вишивки простими, тож швидко полюбилися вишивальницям. Найчастіше хрестиком виконували елементи рослинного та геометричного характеру. Вишивка кожного регіону унікальна. Справді, кожен регіон України вирізняється техніками вишивання, орнаментом і традиційними кольорами. Кажуть, раніше по вишитій сорочці можна було визначити, з якого села походить її власниця. Україна – це єдина країна в світі, де в кожному селі є свій авторський почерк. Українці одягали вишиванки на свята. Вишиту з білого полотна сорочку з традиційним візерунком носили тільки у свята. Їх берегли і ховали у скрині після носіння. А в будні одягали сорочки з полотна сірого кольору, так звані буденки. На цих щоденних сорочках могло взагалі не бути вишивки, або ж був лише скромний орнамент на манжетах. До слова, термін «вишиванка» набув особливого поширення в радянські часи. В народній традиції такого слова не існувало. Вживалося словосполучення «вишита сорочка» або ж просто «сорочка». Вишита сорочка – найсильніший оберіг. Вишивка наносилася насамперед із сакральною метою – як оберіг від зла. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах, подолі, так, щоб малюнок торкався тіла. Дітям при народженні дарували вишиту сорочку, аби та оберігала їх від злих духів. Тож до процесу вишивання сорочки кожна жінка готувалася дуже відповідально. Перш ніж братися за роботу, вона дотримувалася посту кілька днів і молилася, очищаючи своє тіло і розум. Приступати до вишивки в поганому настрої і з поганими думками категорично заборонялося.
Вважалося, що так можна викликати біду і втілити в реальність свої страхи та побоювання. Першу школу вишивки було створено ще в одинадцятому столітті в Київській Русі. Її заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха. У школі опановували мистецтво гаптування золотом і сріблом. Вишивання однієї сорочки тривало від двох тижнів до трьох років. Це залежало насамперед від складності техніки. Для того, щоб вишивати білим по білому, недостатньо було вибілити нитки протягом одного сезону. На Полтавщині, де ця техніка була найбільш поширеною, дівчата декілька років готувалися, білили біль, щоб нею шити традиційний орнамент на сорочках і рушниках. Три роки поспіль вибілювали нитки, щоб вони мали силу і ними можна було вишивати сакральні візерунки. Нитки вибілювали на сонці. Їх стелили на березі річки, і всі чотири стихії брали участь у цьому процесі. Вогонь – сонце, повітря – вітер, вода, якою мочили прядиво, і земля, на якій воно лежало. У звичайної дівчини-селянки у скрині було тридцять п'ять вишитих сорочок, а в заможної могло бути і більше шістдесяти. Так дівчина вже в п'ять років вміла тримати голку і опановувала прості техніки вишивання. Найкращу та найбільш майстерно вишиту сорочку вдягали, звісно ж, на весілля. Часто весільну сорочку жінка берегла у скрині ціле життя. Вишиванка – символ кохання. Сорочка, особливо чоловіча, символ кохання і вірності. У давньому замовлянні говорилося, кожна дівчина повинна була вишити сорочку своєму майбутньому чоловікові. І не просто так, а для того, щоб знати, вірний він їй чи ні. Вишиваючи сорочку, дівчата нашіптували старовинне заклинання. Вважалося, якщо сорочка втратить свою білизну після чергового прання, отже, як кажуть в народі, скочив чоловік у гречку. А ще розповідають, що чумаки довіряли прання своєї сорочки тільки одній дівчині. Інші жінки до такого сакрального ритуалу не допускалися. Так чумак підтверджував вірність своїй коханій. Дитячі сорочки робили з вишитих рукавів батьківських сорочок.
Першу сорочку для новонародженого завжди перешивали з батьківських речей. Вважалося, що в одязі матері і батька укладена позитивна енергетика, яка буде захищати дитину від хвороб, зурочення недобрих людей і злої долі. Вишивка на батьківському одязі була не тільки оберегом для дитини, а й забезпечувала наступність та зв'язок поколінь. Тож дівчаткам робили сорочку із речей матері, а хлопчикам з речей батька. Нитки для вишивання виготовляли за допомогою природних барвників. Для фарбування використовували кору вільхи, дуба, ягоди бузини, цибулиння. Так бузина дозволяла фарбувати нитки в синій колір, а червоні нитки виготовляли із червця, комахи, личинки якої оселяються на корінні суниць. Люди збирали їх здебільшого в червні, звідки й походить назва цього літнього місяця. Висушували, потім проварювали разом з нитками, аби вони стали червоними. У південних районах Східного Поділля нитки для вишивання змочували гарячою водою з розчином лугу, отриманого від спаленої соломи гречки. В результаті нитки набували світлого золотистого кольору, його називали пшеничним. Цікаво, що для закріплення кольору нитки запікали в житньому тісті. Так вони не втрачали забарвлення протягом десятиліть. А з середини дев'ятнадцятого століття з покращенням економічного становища селян почали користуватися привозними хімічними аніліновими барвниками. Іван Франко був першим, хто почав носити українську вишиту сорочку з буденним одягом. На межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть вишита чоловіча сорочка відривається від традиційного костюму і починає носитися в поєднанні з буденним одягом. Саме видатний український поет і письменник першим почав одягати під сюртук вишиту сорочку, чим відрізнявся від інших представників тогочасної української інтелігенції. У такому вигляді Івана Франка зобразили на двадцятигривневій купюрі. Одна з найоригінальніших вишитих сорочок – борщівська. Назва походить від регіону виникнення Борщівського району на Тернопільщині. Така сорочка розшита дуже щільною вишивкою чорними нитками. За легендою, вишивати бавною нитка з вовни чорних ягнят почали у сімнадцятому столітті.
Тоді татари вбили всіх чоловіків із місцевості навколо Борщева, а жінки вирішили упродовж семи поколінь вбиратися лише у вишиті чорним сорочки в знак скорботи та печалі. Вишивальниці в Україні мали своє свято. Це День Варвари, сімнадцятого грудня. На Варвари день не можна було прати, білити чи глину місити, тільки вишивати. У цей день дівчата збиралися разом, молилися і вишивали. Саме в ці дні ворожили на врожай, на долю, спостерігали за погодою. Перед днем зимового сонцевороту у природі відбуваються зміни енергій, тому й вишивання на Варвари день вважалося святим ритуалом. Українська вишивка підкорює світову модну індустрію. Наш національний етноколорит продовжує надихати і закордонних дизайнерів. Уже не перший рік провідні світові дизайнери і будинки мод черпають натхнення з українських етнічних мотивів. Так, американський модний журнал про моду Vogue назвав українську вишиванку модною, а також фрагменти української вишивки у своїх колекціях використовували Жан-Поль Готьє, Джон Гальяно, Гуччі, Валентино, Дольче Габбана. А кілька років тому українська дизайнерка Віта Кін одягла в українські вишиванки багатьох знаменитостей з усього світу. В її сукнях з традиційною вишивкою з'явилися Демі Мур, Діта фон Тіс, Кетрін Зета Джонс і багато інших. Усі ці факти підтверджують, що вишивка є унікальним культурним явищем нашого народу. Для українця вишита сорочка не просто одяг. Це щось особливе, особисте, рідне, святе. Вишивка – це душа українського народу, яка зберігає в собі світогляд наших предків, нашу історію і мистецтво. Тож пропонуємо і вам долучитися до святкування цього ще молодого українського свята. Адже саме від нас залежить, знатимуть наші діти її історію і культурне значення, чи вона загубиться серед музейних експонатів. А чи святкуєте ви День вишиванки? Напишіть в коментарі. Ставте лайк та поширюйте серед друзів.